Думаю, більшість із нас ще недавно не чула взагалі, що собою представляє програма USAID, проте двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року все змінилося. USAID призупинила всі проекти в Україні та світі через рішення президента США Дональда Трампа провести аудит ефективності використання американської допомоги. Думки українців щодо цього рішення розділилися. Одні підтримали таку ініціативу Трампа, сприймаючи людей і організації, що отримують ці кошти, грантоїдами, а інші наполягають на користі від цього проекту і що тепер багато освітніх ініціатив, ютуб-проектів та багато чого іншого призупинить свою роботу. Отже, де істина? Давайте розбиратися. Ви на каналі Політичні ігри, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, а також напишіть свою думку щодо теми ролика у коментарях. USAID, агентство США з міжнародного розвитку, працює в Україні вже понад тридцять років. Звучить як просто цифра, але за нею стоять реальні зміни та життя мільйонів українців. З моменту незалежності до сьогодні організація фінансувала проекти, які допомагали країні розвиватися, від реформ у медицині до підтримки енергетики. Але справжнім викликом стало повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Тоді США мобілізували безпрецедентну допомогу – два і шість мільярда доларів на гуманітарні потреби, п'ять мільярдів на розвиток і понад тридцять мільярдів у вигляді прямої бюджетної підтримки. І це не просто великі числа, це лікарні, які отримали обладнання, фермери, які змогли продовжити роботу, сім'ї, що отримали їжу та тепло. Та допомога не обмежувалася лише матеріальними речами. Важливим напрямом стала підтримка ЗМІ. Суспільне, Громадське, Юкрейнер та багато інших отримували фінансування для незалежної журналістики, що особливо важливо під час війни. Крім того, USAID займалася гуманітарними ініціативами: допомога переселенцям, реабілітація ветеранів, психологічна підтримка. Проте всі програми зараз під пильним контролем. Аудит триватиме дев'яносто днів, і лише після цього допомога може бути повністю відновлена. Це може зайняти більше часу, але очевидно одне – без USAID багатьом було б набагато важче. І хоча масштаб цієї підтримки не завжди очевидний, її вплив відчуває кожен, хто отримав допомогу, навіть не підозрюючи, хто за цим стоїть. Чому критикують USAID і чи справді це аргумент? Допомога від USAID врятувала тисячі життів, підтримала бізнес, енергетику, медицину. Але завжди знайдуться ті, хто скаже: але ж вони втручаються, грантоїди наживаються, навіщо фінансувати ток-шоу? Давайте розберемося, чи справді ці аргументи мають підґрунтя.
USAID втручається у внутрішню політику України. Часто можна почути, що США через гранти впливають на українську політику, фінансуючи громадські організації та медіа. Проте, якщо подивитися ширше, USAID працює у ста п'ятдесяти восьми країнах, і більшість їхніх проєктів – це підтримка економіки, освіти, медицини, енергетики, а не якісь підривні ініціативи. Україна не виняток. Якщо підтримка незалежної журналістики чи допомога громадським ініціативам – це втручання, то що тоді справжня допомога? USAID нав'язує Л Г Б Т та гендерну пропаганду. Є думка, що американські гранти використовуються для просування нетрадиційних цінностей. Насправді ж мова йде про захист прав людини, боротьбу з домашнім насильством, підтримку жінок, дітей, переселенців, коли фінансується допомога постраждалим від війни, реабілітація ветеранів чи соціальні програми, важко назвати це пропагандою. Грантоїди та соросята отримують легкі гроші. Деякі політики та медіа використовують слова «грантоїди» та «соросята», щоб дискредитувати громадські організації. Але реальність така. Без USAID та подібних ініціатив в Україні було б менше антикорупційних розслідувань, допомоги ветеранам, підтримки переселенців. До того ж, ці тези активно просуваються російською пропагандою, якій точно не вигідні сильні незалежні організації в Україні. Гроші витрачаються на ток-шоу та культурні заходи. Один з популярних аргументів – навіщо фінансувати медіа, фільми, культурні події під час війни? Так, USAID підтримувала такі проекти. Але якщо подивитися ширше, то це лише невелика частина бюджету. Основні витрати йдуть на підтримку критично важливих сфер – лікарень, фермерів, відбудову зруйнованої інфраструктури. І навіть фінансування ЗМІ – це не про розваги, а про можливість суспільства отримувати правдиву інформацію. Медіа мають самі заробляти. Держава не підтримує незалежні медіа, а реклама та підписки під час війни – слабке джерело доходу. Без USAID і подібних грантів закрилися б десятки українських медіа, які висвітлюють війну та боротьбу України на міжнародному рівні. Якщо ми хочемо мати якісну журналістику, яка не залежить від олігархів чи політичних замовлень, фінансування потрібно. То чи справедлива критика? Більшість негативних тез про USAID – це або маніпуляції, або просто нерозуміння того, як працює міжнародна допомога. Без неї багато критично важливих сфер України просто не витримали б навантаження. Так, завжди є місце для покращення механізмів розподілу коштів, але відмова від цієї допомоги означала б удар по економіці, громадському сектору, ЗМІ та соціальним ініціативам. І головне, це не чужі гроші, а інвестиція в стійкість України.